Атаки ворога відбили в дев'яти пунктах, населених на Донеччині і в Андріївці, це на Луганщині. Про Луганщину далі Сергій Гайдай долучається до нас, це очільник Луганської обласної військової державної адміністрації. Пане Сергію, доброго ранку.
Наші вітання.
Вітаю.
Що в Андріївці? І, звісно, нас цікавить, в принципі, що по фронтах, які на Луганщині.
Ну, поки що все стабільно. Повідбивали наступи і в Стельмахівці так само, і в Білогорівці. Обстрілюють постійно населені пункти, які нещодавно деокуповані. Там по Невському, по Макіївці гатять постійно, іноді і танки намагаються десь прорватися. Для розуміння просто, з чого вони гатять, то Невське село, де, в принципі, немає там ніяких штабів чи великого скупчення військових, але вони чудово, окупанти, розуміють, що там до ста п'ятдесяти місцевих жителів знаходяться, так туди, крім С трьохсот, ще вже й шахіди прилітають. Ну, тобто, достатньо, ну, потужно обстрілюють все, але нічого їм не вдається. Більш того, не хочу вангувати, але можу сказати, що зі Сватового адміністрація ел ен ер поїхала на Луганськ.
В Невському у вас, за, за вашими даними, залишається близько ста п'ятдесяти людей цивільних. І вчора пенсіонерам, ви розповідали, занесли вперше пенсії. А далі як це відбуватиметься? Це один раз, а життя цих людей яким чином буде налагоджуватися чи не буде найближчим часом?
Ну, дивіться, ми, в принципі, постійно на зв'язку зі старостою. Я сам туди так само приїжджаю, заступники мої приїжджають, ми постійно спілкуємось, що потрібно от саме зараз людям. От, до прикладу, гуманітарні продуктові набори цим вже е, забезпечені на сто відсотків, і вони кажуть, що в нас все є. Далі, було питання з побутовою хімією. Оце, е, це те, що було необхідно їм е, в першу чергу, тому що якось з продуктами вирішили питання, а миючих засобів не було. Цим так само забезпечили. Далі стає питання набори для таких легких ремонтів, е, або вікно е, десь закрите, або, можливо, е, дирку від осколка залатати. Так само ми це зараз е, повеземо. Е, про, ну, те, що приїхала Укрпошта, це, це не зовсім, знаєте, на сто відсотків про гроші. Гроші, ну, звісно, що людям потрібні, їх віддали, але вони бачать, що навіть Укрпошта вже приїжджає і вже починає відновлюватись життєзабезпечення людей. Все, що їм потрібно, хліб, там хімія побутова, от гроші, пенсії або допомога від Червоного Хреста, ми все забезпечимо їм. Головне просто, щоб вони були живі.
Пане Сергію, стосовно тимчасово окупованих територій Луганщини, е, які дезінформаційні кампанії ворог продовжує проводити там? Ну, приміром, тиждень тому там е, змушували школярів е, окупанти ходити до школи, самі ж їх обстрілювали, а потім звинувачували у цьому Збройні Сили України. От до яких маніпуляцій нині вдаються?
Ну, е, крім того, що от е, біля лінії фронту, все ж таки, я говорю, що е, починають вони вивозити адміністрації в бік Луганська. Тобто там вже нікому нічого не розкажеш, тому що люди на власні вуха просто чують, що фронт е, наближується. Е, знову ж таки, е, ну, є все ж таки в них можливість десь е, і вийти на зв'язок, хоча там поганий, іноді закривають населені пункти на в'їзд, на виїзд. Е, і з дезінформації то намагаються змусити адміністрації і дійсно і школи так само виходити, працювати для того, щоб показувати, що все нормально, все під контролем, нічого там перейматись. Зараз от приїдуть ще одні війська, і ми вже підемо в наступ.
Пане Сергію, в Горлівці, в окупованій Горлівці, жінкам почали розносити повістки. Яка ситуація на Луганщині? Чи відомі такі випадки про мобілізацію примусову жінок? І чи є кого мобілізовувати з чоловіків там на Луганщині, яка під контролем тимчасовим окупантів?
Ну, в нас поки що такої інформації немає про жінок, але е, ми ж не виключення. Якщо в Донецькій області почали це робити, то вони дійдуть і до Луганської так само. Тут я е, не тішу себе якимись надіями, що якось воно мине на Луганщині. Що стосується чоловіків, ну, е, всіх, кого можливо і кого неможливо, вони всіх відправляють на фронт. Вже нема ніяких там рожевих окулярів, вже ніхто не говорить про е, там ура патріотизм, просто це вже примусово. Ну і, до речі, всі обіцянки е, про те, що, от, до прикладу, заводи будуть працювати, нові робочі місця, навпаки, ріжуть, демонтують обладнання, вивозять, відповідно, люди залишаються без роботи і їх відправляють на фронт. Шахтарями так само. Демонтують обладнання, вивозять в Росію. Звісно, що шахтарі залишаються без роботи і їх так само відправляють на фронт.
А людей відправляють, знову ж таки, на територію Російської Федерації з окупованої Луганщини? І чи мають змогу наші українці з окупованої території більш-менш нормально на контрольовану територію переїхати сьогодні?
Переїхати на контрольовану територію в теорії можна поки що через Запорізьку область або через Російську Федерацію, далі європейські країни і вже далі в Україну. Але, ну, це, знову ж таки, Запоріжжя, там тиждень точно треба проходити оту російську фільтрацію. Що вони там знайдуть, що вони вигадають, нікому не, не відомо. Це така лотерея. Що стосується виїзду через Російську Федерацію, ну, жінкам ще більш-менш, а чоловіків вже не випускають.
Угу.
Що з пораненими? Бо йшла інформація, що не вистачає медичного персоналу і поранені на, на окупованій території Луганщини так і залишаються без медичної допомоги і помирають масово. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, вони ж ідіоти самі собі зробили гірше. Вони демонтували все наше сучасне обладнання з наших приймальних відділень і лікарень. Е, дуже круте, ми поставили по державним програмам і сучасні ка те, і сучасні ем ер те, і сучасні рентгенівські апарати. Ну, все просто надсучасне і нове. Вони все це демонтували, повивозили в Луганськ і там вже повстановлювали в свої медичні заклади. Відповідно, зараз пораненим е, важким ну, не можна надати якусь медичну допомогу десь там на окупованій частині Луганщини, яку окупували з двадцять четвертого лютого. Тобто їм доводиться вести їх в Луганськ. Звісно, що багато просто не доїжджає. Ну і що говорять ще е, на, е, на території окупованій з двадцять четвертого лютого, от місцеві кажуть, що дійсно скаржились е, оці вояки, що навіть середнє е, поранених виписують з лікарень, відправляють на фронт, а їм прописують, що вони мають легке поранення.
Дякуємо вам дуже. Сергій Гайдай був із нами, це очільник Луганської обласної військової адміністрації.
Спасибі.
Спасибі, що долучилися до єдиних новин.